Це Том Сакс, е, першопочатково скульптор, е, арт-перформер, який працює в техніці бриколаж. Суть цієї техніки, що е, ти береш із усього навколишнього, що ти бачиш, е, збираєш е, якісь витвори мистецтва. І він вирішив піти дуже далеко в цьому бриколажі, і він вирішив зробити, е, симулювати посадку людей, е, висадку людей на Марсі, е, в, зробивши повномірний марсоход з сміття. Ось. І е, він зробив в, здається, в МОМА в режимі реального часу він е, відтворив е, висадку людей на Марс з забором ґрунту, з е, посадкою цією всією. І все це було зроблено просто з того, що він знайшов от буквально на мусорці.
Блін.
Е, якщо можна буде показати картинки, то я тобі пришлю. Е, це виглядало дуже круто, і це все було real-time. І ось він дуже був натхнений цією темою космоса. Е, і пішов дивитись, знову ж таки, архіви, е, як виглядали е, взуття космонавтів. І якщо подивитись на джерело його натхнення, то дійсно це дуже схоже буквально на справжні ботинки, так, людей, які там були на місяці, наприклад.
Марсоходи.
Оцей матеріал, з якого зроблений цей верх, це дайніма, матеріал, який використовується в стиковочних модулях прямо в шатлах.
Угу.
Перший реліз оцих кросівок, навіть у тих, що були всередині, треба було пройти реальний кемп навчання, кемп підготовки астронавтів.
Дома. Угу.
Так.
Ого.
Тобто був острів, на який треба було добратися власними силами, і там ти мав пройти двотижневу, здається, програму підготовки астронавтів, і після цього отримував право на покупку <laughs> цих кросівок. Тобто,
Мені здається, так сидять такі, так, а як нам зробити так, щоб наші кросівки купила більша кількість людей? <laughs> О, є ідея, кожен пливе на острів.
але правда в тому, що він не хотів на цьому заробити, бо це штучний, штучний екземпляр.
Ну, так. Угу. Перформанс був більше.